Абракадабра. Для більшості людей це синонім нісенітниці, але не всі знають, що так називали чародійну, сповнену потужності магічної сили пісню відьом, яку вершниці на мітлах виспівували, коли злітались на шабаш. Давайте про це поговоримо. Привіт! Слава Ісусу Христу! Мир вам! Ви на каналі Бог тебе спасає. І зараз ми з вами <clears throat> розберемо таке слово, як абракадабра. До речі, не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку. Що ж, повертаємося до історії в Україні. В Україні зборище нечисті відбувалось переважно на Київській Лисій горі. Саме там, в дохристиянські часи, був один із центрів поганського культу, де збиралися відьми. В Німеччині, як ми читаємо в трагедії «Фауст», яку написав Гьоте, слуги диявола збиралися на горі Броккене в ніч з 30 квітня на 1 травня. Її ще називають Вальпургієва ніч, в ніч відьом. В Ісландії нечисть збиралася біля активного вулкана Гекла. Він сторіччями вважався воротами до пекла, де душі проклятих горіли в вічному вогні. В Швеції шабаші проходили на скелястій горі Блокула, що височіє посеред моря, а в Норвегії на горі Ліндергон біля міста Бергена. До речі, в Норвегії зборище відьом проходять і в наш час. В 2007 році 60 чаклунів з усього світу злетілися в провінційне місто Варду на міжнародну конференцію. А чому саме в Норвегію? Ну, напевно, тому що уряд цієї скандинавської країни ще в 2003 році виділив грант на розвиток власної справи 33-річній відьмі Лені Скарлінг, яка займається чаклунством, виготовляє зілля і прогнозує долю. Держава дала їй інвестиції в розмірі 7400 доларів США в її мале підприємство, але за одної умови, що Лені Скарлінг зобов'язується не шкодити людям закляттями. І, як сказала сама Лена Скарлінг, всесвітній чаклунський контекст дуже змінився після того, як вийшла книжка «Гарі Потер». І тепер в свідомості сучасних обивателів знайшлося також місце для відьомства. Експерти визнають, що чаклунство завдяки найперше Джоан Роулінг справді стає популярним в світі, особливо в Британії, Канаді і США. Про шабаші люди дізналися ще в часи інквізиції від самих чаклунів. Так було такі часи інквізиції. В Відні слуги диявола під тортурами зізнались, що на бал сатани вони могли потрапити лише тоді, коли промовляли слово «абракадабра» або співали відповідну пісню. В демонології відьомська пісня «Абракадабра» мала таку форму. Форму трикутничка.
Слово абракадабра використовувалось колись як замовляння від лихоманки. Сирен Самонік, такий давній лікар другого століття, він вірив, що саме так мав виглядати засіб від гарячки, вписаний в трикутник абракадабру, рекомендували носити в ладанці. В середньовіччі чорнокнижники вважали абракадабру заклинанням для викликання злих духів. Вони вірили, що за кожним подихом при виголошенні заклинання абракадабра з інтерфального світу, тобто з пекла, вивільнявся один демон. І в ті часи амулет із закляттям виготовляли з пергаментного паперу, перев'язували його лляною ниткою і носили на шиї. А саме заклинання зображили в вигляді перевернутої піраміди. До речі, багато сучасників, зокрема окультист Алістер Кроулі, сатаніст, дешифрував абракадабру як формулу алхімії, правда, з видозміненим написанням. Він писав абрахадабра. І це заклинання він називав магічним трикутником з неабияким чародійними властивостями. Ця комбінація літер, закодована в закляті, може накопичувати негативну енергію. А для активації цього магічного трикутника проводили відповідний ритуал, суть якого полягала в укороченні магічного слова щоразу на одну літеру. І виходив ось такий трикутник. А після завершення ритуалу амулет рекомендували виконати через ліве плече. І саме через ліве плече, оскільки це сторона диявола. Таким чином, весь особистий негатив людина нібито повертала тому, від кого воно належить, а саме сатані. Ось чому заклинання абракадабра окультисти пишуть на аркуші звичайного паперу або на дерев'яній дощечці. І вважається, що впродовж 11 днів людина не має розлучатися з цим амулетом. А викинути абракадабру потрібно вже аж перед світанком останнього дня. Ну, таке буває. Як я вже говорив, в творах вищезгаданої Джоан Роулінг Гарі Поттер відверто зло подається під макшарою невинності і нешкідливої забави. Письменниця вживає дуже багато заклинань, одне з яких Авада Кедавра. Авада в перекладі з арамейської мови означає «я знищую» або «я вбиваю». А кедавра перекладається, що я знищую своїм словом. Це те саме, що і абракадабра на арамейській мові. Арамейською мовою абра означає «я створюю», а значення кедавра нам вже відоме. Абра кедавра перекладається «я створюю своїм словом». Але ми з вами знаємо, що в Святому Письмі написано, що ніщо не може створити словом, як тільки Бог. Бо ним все постало і ніщо не постало без нього. Євангелія від Іоанна, 1 розділ, 13 стих. Виходить, промовляючи заклинання, людина уподібнює себе до Бога і хоче стати як Бог, що означає, що знає добро і зло, як написано в Бутті 3:5.
Саме таке уподібнення про Бога дуже гарно підмітив Михайло Коцюбинський в своїй повісті «Тіні забутих предків». Він писав, уривок, цитую: «З другого боку, на найближчому горбі сусідив Юра. Про нього люди казали, що він богує. Він, як Бог, знаючий, сильний, той градівник і мольфар, в своїх дужих руках тримав сили небесні і земні, смерть і життя, здоров'я маржиною людини. Його боялись, але потребували усі». Тут Коцюбинський напрочуд гарно знаходить слово. Грішне ремесло мольфара. Я підтверджую, грішне ремесло мольфара. І він каже «богує». А далі в тексті він пише: він був могутній, потужній, все знав. Від його слова зразу гинула худоба, сохла і чорніла, як дим людина. Він міг насилати смерть і життя, розігнати з хмару, сперти град вогнем чорного ока, попалить ворогів і запалити в жіночому серці кохання. Він був земним богом, той Юра. Мольфар – земний бог в уяві магічного світогляду гуцулів. А коли Юра бог, то він стає в опозиції до праведного Бога. Тому мольфарство, характерництво, волхвування, а також будь-які види магічних діянь в Слову Божому завжди відкидають. Як ми з вами знаємо в книзі Второзаконня, 18 розділ, 10-11 стих, однозначно написано, щоб не було в тебе нікого, хто призводив би свого сина чи свою дочку переходити через вогонь. Нікого, хто ворожить, або кидає жеребом, або заговорює, або волхвує, або нашіптує, або викликає духів, або віщує, або розпитує мерців. А в книзі пророка Міхеї, 5 розділ, 11-12 стих, говориться, що Бог знищить чаклунство і тих, що використовує заклинання. Тому давайте ми з вами будемо вірити в єдиного одного живого Бога, в Ісуса Христа, який прийшов в цей світ і віддав за нас своє життя. Можеш поставити вподобайку, написати коментар, якщо сподобалось тобі це відео, і поділись з ним з другом. Будь благословений, Бог тебе спасає. Завжди, і не забувай про це, Він вже спас тебе. Будь благословений. Амінь.